Е, Всім доброго дня! Е, З вами компанія Bee Pro. Е, Сьогодні хочу представити нашу новинку. Е, Це інкубатор для перевозки маточників, ну і маток дванадцятивольтовий. Е, Він предназначений для е, перевозки, ну, скажімо так, звичайного інкубатора або там сім'ї там, е, воспиталки на пасіку. Тобто, якщо у вас, ну, наприклад, пасіка знаходиться за двадцять-тридцять кілометрів там, або за сто кілометрів від від основного, ну, від е, того місця, де ви виводите маток, вам треба перевести маточники, щоб вони не захололи. Тобто, і може бути це декілька точків. І так, щоб працювати і бути впевнений, що ваші маточники не захолонуть, тобто ми розробили такий інкубатор е, спеціально для перевозки цих маточників. Е, В нього живлення дванадцять вольт, е, ампераж один і два ампера. Тобто, е, ну, звичайного акумулятора, якщо ви будете використовувати навіть, ну, не машини, ну, такі машини акумулятори, маленькі охвати, там порядка там, ну, тридцять-сорок часов е, годин роботи. І, ну, у вас все буде добре. Е, Давайте продемонструю, що в нього знаходиться всередині е, в цьому е, ну, інкубаторі, так сказати, для перевозки. Він повністю обклеєний поролоном, тобто, що дозволяє нам зберігати тепло. Е, Тут ми маємо датчик температури, який контролює е, температуру тут всередині. Тобто ми зараз бачимо, що у нас, е, ну, зараз зима, я тільки його включив, чотирнадцять градусів е, там всередині і виставлена температура тридцять шість градусів. Е, Він працює в діапазоні тридцять шість градусів і мінус два градуса, коли він, ну, скажімо, тридцять шість набирає, він виключається, опускається температура на тридцять чотири, він знову включається. Тобто це можна також виставити, ну, в принципі, любі е, значення, і воно буде також працювати. Е, Сам інкубатор е, зроблений з досить товстого пластика. Це було вибрано, то спеціально і для того, щоб е, сам кор- корпус інкубатора е, у нас був, е, скажімо так, працював як е, режим накопителя той же самого тепла. Тобто, е, щоб, е, скажімо, він, він набере температуру, елемент знаходиться внизу у нас, який гріє, і весь е, цей корпус потихеньку це також підігрівається. І, скажімо так, якщо ми навіть виключаємо е, нашу температуру, виключаємо живлення, то він ще досить довгий час буде зберігати тепло е, за счет того, що в ньому, ну, досить велика у нього теплоємкість. Тобто він важить примерно десь, ну, два кілограми, тобто не менше, мабуть. Ну, все виповнено в такому исполнении. Тобто можна також е, при індивідуальному запо- індивідуальному замовленні зробити трішки більше його, менше вже не рекомендую, якщо у вас багато маточників для перевозки, так. Для замовлення, то есть, звертайтеся е, или на сайт, или можете телефонувати, телефонувати за телефоном, який вказаний тут нижче під відео. Тобто, е, ну, з радістю будемо для вас також такі інкубатори виготовляти.
Е, Питання у нього звичайний прикурюватель, тобто дванадцятивольтовий. Е, Також клієнт попросив, щоб йому поставили щипці і, ну, гніздо для цього прикурювателя, щоб можна було ставити звичайний акумулятор, тобто, і міг працювати він, скажімо так, не ті- не тільки в машині, ну, а десь у нього вдома, тобто в якийсь період часу. Тобто. Живлення дванадцять вольт, е, ампераж один і два Ампера, так що він потребляє, в принципі, дуже мало, ну і ефективно працює.